Не Чорнобилем єдиним у Києві з'явилася нова пам'ятка, що приваблює іноземних відвідувачів – архітектура барикад. До такого екстремального туризму вдаються все більше гостей столиці.
На Майдані проводяться безкоштовні екскурсії іноземними мовами. Там достатньо волонтерів, які проводять такі екскурсії.
А от традиційних туристів у Києві поменшало. Через ті ж протести насамперед скоротився потік із Росії, хоча ще кілька місяців тому росіяни становили левову частку.
Події останніх місяців, вони сказалися на кількості туристів, які планували чи, чи їхали. У нас є певна кількість замовлень великих груп, які були відмінені саме через події на, події на Майдані.
До того ж, у деяких державах тамтешні М З С, хоча й не радять громадянам утриматись від поїздок до України, однак рекомендують не бувати у зонах активних дій у Києві. Через події у столиці не дорахувалися туристів і по всій країні. Їхня кількість, за оцінками експертів, скоротилася на тридцять-п'ятдесят відсотків. На показники вплинув і низький сезон.
В данный момент находится зона низкого сезона, то есть, образно говоря, вообще не сезон для Киева и для большей части Украины, то э, к этому всему еще э, пришлись как бы экономические и политические негаразды, которые тоже влияют на туризм.
Остаточні підсумки вітчизняна туристична галузь підіб'є вже наприкінці цього кварталу. Гравці очікують, до того часу ситуація з активністю іноземних туристів може суттєво змінитися. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес».